Христос хрещається! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю всіх вас святом хрещення Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні Господь приходить на Йордан для того, щоб виконати всяку правду, щоб сповнити закон, щоб освятити воду, через яку ми з вами отримуємо благодать. Тому бережімо, брати і сестри, наше призвання, бережімо нашу віру, бережімо те, що Господь дав нам хрещення. А Господь хрещення миропомазані дав нам найголовніше. Господь дав нам бути Його дітьми, Він нам дав дари Святого Духа, і саме в цьому ми маємо велику силу. Ми можемо все пройти, якщо ми будемо з Богом. Просімо у Бога милосердного, щоб вода, яку сьогодні Він знову освятив, щоб все водне єство, яке сьогодні освятилося у світі, було для нас на користь. І якщо знову нагадаємо собі, Господь освячує стихію, то як Він освячує тих, кого назвав вінцем творіння, тих, кого назвав своїми дітьми. Тому ми маємо розуміти, що від нас дуже багато що залежить, а може і все залежить на цьому світі. І тому просимо у Бога благословіння на те, щоб ми освятили те, що нас оточує. Звичайно, ми просимо у Бога, щоб ця вода, яку сьогодні ми освятили, була для нас святинею. Тому бережіть цю воду, приймайте її, звичайно, завжди з благоговінням, страхом Божим, пам'ятаючи, що сам Господь її освятив. Приймайте цю водичку завжди натще, приймайте її всякий раз, коли чи хворієте, чи щось інше маєте, чи треба освятити, чи житло ваше, чи все, що навколо, тому що ця вода дає саме це. Ця вода навіть благословляється тим людям, яким не благословляється причастя, але їм благословляється пити цю водичку, тому що знає Церква Христова з досвіду, що саме ця вода може так само надавати нам силу. Звичайно, це не причастя, але силу благодаті Божої вона завжди дає. Святом всіх вас вітаю, миру нашій країні просимо у Бога милосердного, мужності і сил просимо нашим захисникам, всім нам просимо спасіння. Пам'ятаємо, брати і сестри, ще раз наголошу, що від нас залежить те, яким буде світ. Тому ведімо себе так, що ми були справжні дітьми Божими. Ще раз наголошу слова, які сьогодні ми з вами слухали під час богослужіння. Ми, якщо в Христа хрестилися, то в Христа зодягнулися. Тому ми маємо бути свідченням Христовим у цьому світі, маємо бути прикладом Христа у цьому світі. Ми не можемо поводитись так, як інші. Ми не можемо поводитись так, як люди світу цього. Ми повинні поводитись так, як поводиться Христос. Тому що основа, формула основи саме в тому, що ми маємо жити саме по Христу. Тому що іншого немає, іншого нам не дано. А якщо Господь жив любов'ю, якщо Він з любов'ю переміг світ, то і ми так само любов'ю це зможемо зробити.
Деколи буває дуже важко, це очевидно, але Господь сказав, що я з вами всі дні до скінчення світу. Тобто Він ніколи нас не залишить, Він ніколи нас не забуде. І якщо нам деколи важко, то просімо Його допомоги і благословіння, бо Він ніколи не дасть нам понести більше, ніж ми можемо понести. Він же поніс найголовніше. Він забрав наші гріхи і саме цим дарував нам свободу. І в цій свободі ми з вами маємо милість від Бога. Тому святом всіх вас вітаю. Нехай Господь укріпить на многая і благая літа. Всім вам дякую за службу, за віру, за вірність, за молитву. Вкотре кажу, просимо у Бога милосердного миру нашій країні, просимо за захисникам нашим сил і всім нам спасіння. Якщо Богу буде угодно і ми доживемо, то завтра, в суботу, будемо звершувати Божественну літургію. Другий день свята Різдва Христа, вибачте, Хрещення Господнього, це день собору пророка, предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. Тому завтра будемо прославляти того, хто послужив хрещенню Господа нашого. Зранку о 8 Божественна літургія, ввечері о 16 в суботу, якщо Господь сподобить нас дожити, вечірнє богослужіння. В неділю так само, якщо буде Богу угодно і ми доживемо, Божественна літургія зранку в свій час о 8 годині. Спаси Господи всіх, дякую за службу, вислухаємо подячні молитви. З Богом, святом! Христос хрещається.